Ось чому вам потрібно знати ковбойські секрети. Від голівудських міфів до правди Дикого Заходу. Давайте швидко розвінчаємо деякі ковбойські легенди. По-перше, справжні ковбої не носили тих гігантських капелюхів на десять галонів. Більшість віддавала перевагу капелюхам-котелкам або практичним крислатим капелюхам. І забудьте про джинсову одержимість. Ранні ковбої носили вовняні або полотняні штани, тому що джинси не були поширені до пізнішого часу. Ви знаєте ці епічні ковбойські перестрілки? Вибачте, більшість суперечок закінчувалися словами, а не дикими перестрілками на вулиці. Також, ковбої не всі були народжені в Америці. Близько третини були мексиканськими вакеро, чорношкірими або корінними американцями, які формували ковбойську культуру, яку ми знаємо сьогодні. І ось що цікаво, ковбой іноді було образою, що означало порушник спокою. Останній факт – ковбої частіше співали коровам вночі, ніж дуелювали з розбійниками. Так, серенади для худоби заспокоювали їх. Отже, наступного разу, коли ви уявите Дикий Захід, пам'ятайте, справжні ковбої були набагато цікавішими, ніж у фільмах. Тисніть «Подобається», якщо ви дізналися щось нове, і продовжуйте їздити з нами, щоб дізнатися більше коротких історичних фактів.